Слава Україні! Вітаю! Друзі, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. На жаль, це буде потрібно робити ще довго і довго. Поїхали! На ваших екранах ніж від компанії Böker. Особисто я, такий великий експерт, не знав, що компанія Böker – це, напевно, компанія заснована в Сполучених Штатах, але один із великих підрозділів – це у нас підрозділ, який знаходиться в Німеччині, а саме в місті Золінгберг. І тут ми бачимо, що зроблено Золінгберг, Німеччина. З одного боку у нас на коробці є адреса німецького підрозділу, з іншого боку адреса в Сполучених Штатах Америки. І є ось такі якісь незрозумілі мені штрих-коди. Така коробочка масивна, міцна, чудова. Придбав я його в магазині Lamnia, але в описі я залишу багато посилань. Це буде на Lamnia, буде на офіційну сторінку Boker цього ножа. Так, і залишу огляди, після яких я, в принципі, наважився купити цей ніж. Ось так. Ось такий чехол у нас зустрічає в коробці для окулярів, як то кажуть. Він, як на мене, виглядає як стара шинель. Радянська, або там, не знаю. Ну, на жаль, я з іншими шинелями не зустрічався. Значок дерева. Тут, напевно, був раніше якась пломба. Не знаю. Хто знає, можете написати, чи була тут пломба, чи ні. Тому що я трошки зацікавився, подивився, і у цього ножа є історія. Ну, до мене. Так, відкриваємо.
Так, у нас, ну, в цьому чехлі є багато різних відділень. Лежала рекламка. Рекламка однакова, тільки вона одна на англійській, інша на німецькій мовах. Є QR-код. Бачите, тут німецька мова, а на цьому англійська. Ну, і всередині якась інформація про мануфактуру Solingen. Вибачайте, якщо я неправильно десь вимовляю іноземні слова, то це не спеціально. Так. Була от така, напевно, це якийсь там контроль виробництва. Смачні цукерки, які не рекомендується споживати. Ось бачите, тут такі відділення і ніж. Такий фірмовий папір. Він мені нагадував папір, який раніше в гастрономі центральному, ну і в інших гастрономах завертали вершкове масло. Намагаюсь говорити правильно. Ось так. Розвернемо цю катавасію і дивимось на ніж. Ви всі, в принципі, знаєте, що це ніж зроблене руків'я із титану. Є ось такі накладки з Micarta. Якщо ви зверніть увагу, що я цим ножем користувався і користуюсь. Так. Ось так. Кліпса, на жаль, вона не переставляється, вона тільки з одного боку. Для того, щоб носити в правому кармані штанів з правого боку. Відкривається за шпиньок, ну, плавник, як там правильно кажуть, поки що не розкрили. Ось є ось на лезі напис. Ось так зробили майстри.
Так, дивимося ще раз. Розбирається одним шестигранним ключем одного типу. Всі ці гвинти однакові. Тут, на жаль, оцей шарик, він стальний. Одна розумна людина сказала мені, що в принципі компанія могла би зробити його керамічним. Десь є такі схожі кліпси, де встановлюється керамічний шарик. Не знаю, я не знаю, повірю, що повинно, напевно, так бути краще керамічний, ніж стальний. Можливо, я не правий, але до якості ножа у мене претензій зовсім немає, тому що він виконаний досить класно, всі деталі підігнані чудово, кліпса досить туга. Кажу, що кліпса титанова, лайнера титанові, а лезо у нас, ох ти, клас, чудово. Лезо у нас MagnaCut. І ніж має номер 294. Ну так, ніж. З іншого боку, на лезі нічого у нас не відображається. Покажу, продемонструю вам лінійку, щоб ви зрозуміли, які розміри в розкритому стані. Так. Приблизно десь 19, я можу помилятись, ось так. Навіть, да, десь 19 сантиметрів приблизно. І ви ж любите ці розміри, не знаю навіщо, але дивіться. Будемо казати десь до 9 сантиметрів. Ну, приблизно. Всі дані ви можете подивитись на сайті, якщо вам цікаво. Якість обробки. Бачите, не всі роблять інформацію про себе на торці леза. Ніяких насічок так немає. Не знаю, як правильно це буде замок frame чи лайнер, скоріш, що frame lock. Тому що Ось бачите, як зробили з титанову цю пружину. Входить в лезо досить легко. Чудовий вигляд, чудова обробка, виконання, і зрозуміло, чому він коштує таких коштів. Я над лезом уже знущався, різав їм і продукти, і цитрусові, там лимони, апельсини, грейпфрукти, ковбасу, цибулю. Що я різав? Хліб різав, навіть довбав дерево. Ну, не те, що так довбав, а намагався щось там порізати, якийсь там дрючок. Але після моїх знущань навіть різав і трошки себе. Ось тут. Так що ось заточений з заводу, ну, з мануфактури, досить якісно. А ще я хочу сказати, що цей ніж оглядав інший чоловік на ім'я Артур. Так що можете звернути увагу, що якщо ви подивитесь на його ролики і поставите паузу, то побачите цей номер у нього в відео. Ось так. Що хочу сказати, так уже наприкінці відео, що спочатку я хотів його придбати в Ібісі, але на той момент, коли у мене з'явилися кошти, і як був в наявності цей ніж, я його забронював з доставкою в магазин той, що поруч, тому що, в принципі, я хотів його спочатку потримати, ну, коштовний ніж, як на мене. І так вийшло, що прийшло сповіщення, що, на жаль, цей ніж зник з продажу. Ну, не з продажу, що його немає в наявності. Напевно, що в тому магазині, де він ще залишався, людина якась прийшла і викупила. І я Вагався, вагався, дивився, скільки коштує цей ніж у нас в країні, в Україні. Ну, коштує досить коштовно, десь більше 10 тисяч гривень. Ну, і плюс я дивився, скільки коштує цей ніж в магазині Lamnia. Там десь приблизно 212 євро. Ну, це все одно дорого, то і якщо ви офіційно все купуєте, то повинна бути та розтаможка і все інше. Але так вийшло, що в якийсь момент там була знижка на цей ніж. І я вирішив, думаю, куплю. Він приїхав мені десь за 2 тижні. Заплатив я на почті мито, податок на... І кажу вам, що це потрібно робити, тому що ці податки йдуть на Збройні Сили України. Щоб ви знали, що соціальні виплати нам допомагають іноземні країни дотаціями, там пенсії, зарплати для вчителів, медиків. А ось зброя, все це купується за наші власні кошти. І, ну, за власні кошти я маю на увазі, що податки. І ось я заплатив, і цей ніж тепер у мене в колекції. Він не тільки може лежати десь в коробці на полиці або десь там демонструватись, але він досить зручний для роботи. Звісно, це не для того, щоб ним розколювати якісь там дрючки, але щось порізати, приємна форма. По формам всьому цьому, по як там варіанти заточки, це не до мене, є більш досвідчені люди. Я просто вам демонструю те, що мені подобається візуально, і я хотів би, щоб люди бачили не тільки якісь там просто відео з Розмірами, там, вага і все інше. Але і якісь там, можливо, не цікаві емоції, але ж якісь емоції. Я скажу вам, що це досить класний ніж, класна якість, і зрозуміло, чому він такий коштовний, дорогий. Є, да, не зрозуміло, чому ось зробили цю кліпсу тільки на один бік, можна було б зробити і якось по-іншому, але це то таке. Але ніж класний, все зроблено, як кажуть, на досить великому рівні виконання. Напевно, я так повторююсь. Ось так. Така інформація для вас. Так що, якщо ви вагаєтесь купувати десь за кордоном, десь там у вас є якісь там незрозумілі для себе питання, не хвилюйтесь, все добре, можна купувати. Навіть якщо у вас блокується десь, як ви переходите на якусь сторінку і не відображається якийсь то сайт, для вас інформація, скористайтесь браузером від компанії Opera, і там є внутрішній VPN. І ви можете її включити, ну, якщо ви з Lamnia переходите, там VPN не потрібен. Але як інші є сайти там, в Сполучених Штатах або в Китаї, включайте, і там вже можна подивитись, якщо вас це цікавить. Ну, це така інформація, в принципі, не про ніж, але, можливо, кому буде цікаво. І платіть податки. Так, можна купувати дешевше, але сплачуйте податки, допомагайте силам оборони. Дякую, що подивились. Слава Україні! Смерть окупантам!